Зустрічайте весну разом з нами. Ми для вас пропонуємо лот жіночого взуття. Це є модельні такі ботинки і чоботи. Цей бренд підтримує програму по захисту тварин, тому принципово використовує в своїй продукції матеріали з екошкіри або текстилю. Зручна колодка, цікаві принти, зручний каблук. В принципі, моделі, які ніколи не виходять з моди. Лоти невеликі, так що вони доступні для придбання. До речі, взуття продається на вагу. Це такий додатковий бонус, який буде досить вигідна і невелика собівартість пари. Більше деталей я всі опишу в описі до цього лоту. Ще кілька пар. Є модельки, які можуть повторюватися в модель, як модель, але будуть відрізнятися своїм розміром. Отакий формат. Зручна колодочка, зручний каблучок. Взуття легеньке, так що я сподіваюся, що і вашим клієнтам сподобається. І досить гарно буде виглядати на ножки. Такий чолот. Чулок, панчоха, кому як зручніше це назвати. Я привикла, що то чулок. Ну, в принципі, українською правильно буде панчоха. Але, в принципі, також така сучасна моделька. Це весь лот до вашої уваги. Ну, а всі деталі в описі до цього лоту.